Привіт-привіт! Сьогодні готуємо грушки. Груші з сиром, з горіхами і з медом. Дуже швидко, корисно. Ого. І дуже погано ріжеться. Я не знаю, які сюди груші були потрібні. Я взяла, не пам'ятаю які, в общем, такі.
Зелені.
Да, зелені якісь. Розрізаємо грушу навпіл і потрібно достати серцевину.
В рецепті написано, що її можна достати чайною ложкою, але я дуже сумніваюся, що я достану її чайною ложкою, тому що вона така тверденька. Ну, груші, мабуть, всі знають, всі їх люблять, вони дуже корисні. Грушкам десь, якщо мені, звісно, десь три тисячі років відомий цей фрукт. А походять вони з Середньої Азії або з Європи, ці грушки. Що ще цікаво?
Або з Африки.
Ні. В Древній Греції їх називали... Ні, то в Китаї називали плодом довголіття, а в Древній Греції називали їх богів. Тобто райські такі були грушки.
А на чому їх випікати будемо?
Присвоїла.
Деко якесь.
На декі.
Декі? А де твоя декі? Так, вирізаємо, кладемо на деко. До речі, запечені груші набагато корисніші від сирих. І я, мабуть, все-таки отут чуть-чуть зріжу. Цього, правда, немає в рецепті, але вони так будуть краще стояти. Це вже я так вирішила. Тепер нарізаємо сир. Чим горгонзола? Ну, ми от будемо поєднати зараз два сири, горгонзолу і брі. Чим вони відрізняються?
Терміном визрівання.
Ну, я не знаю насчет терміну визрівання, я не знаток сирів, звісно. Ну, елементарно це чий сир? Брі. А плеснявий?
Кози?
Тут пліснява біла, тут голуба в горгонзолі.
Плесняві.
Це французький, це італійський. І то, і то з коров'ячого молока. Цей поєднується з фруктами, тому що тут такий м'який горіховий присмак. Смак. Цей більш гострий, його кладуть в піцу, в запіканки різні, в пасти, але з фруктами він також непогано поєднується.
Правда, горгонзола у нас італійський сир, а брі французький. Ну, думаю, нічого, вони подеруться.
<laughs> А ви дуже естетично. У кого слабкі нерви, краще не дивіться. Поки кладемо сюди сир, можна ввімкнути духовочку нашу, розігріти до ста вісімдесяти градусів, запікається вони дуже швидко, двадцять п'ять хвилин і все готово. Брі нарізається набагато краще, ніж горгонзола. Горгонзолу краще було подержати в холодильнику, щоб вона була більш холодна. А брі подається при кімнатній температурі, його з холодильника не рекомендують їсти, тоді він не такий смачний.
Боже, звідки це я все знаю? Кстати.
сто вісімдесят градусів, десь хвилин двадцять п'ять. У нас груша тверденька, я думаю, може півгодинки все-таки її там потримати. Ставимо в духовочку. Так, так ставить.
Угу. Горизонтально, <laughs> як у всіх.
Поки вона запікається, можемо потеревенити.
Mm, що в мене є? Кушон. Дуже класна штука. Дівчата, ви користуєтесь?
Ні.
Я ні, я хочу протестити.
Ти ж мене підсадила на кушон.
Бо мені не підійшов.
А я ще не тестила, мені треба.
Дуже класна штука.
Можна?
Можна? Зараз вам покажу. Знімаємо. Свіжесенькі, тільки з фабрики.
Тільки сильно не нажимай, тому що вилізе занадто багато.
Це, знаєте, колись були, ну, в цих канцеляріях, коли сторінки перегортали, і отак, щоб не плювати на пальці, знаєте, в такі подушечки, поролончики вмочали, щоб пальці були.
Так, так, так.
От щось таке схоже, бачите, там така м, губка, ніби як просочена тональним кремом.
Поролончик.
Щось таке мені
Так, і як мені пальцем треба натиснути?
Та й чисті руки.
У мене в кремі.
стерильні.
В кремі, стерильний в кремі. Отак нажати, так? Натиснути.
Чуть-чуть, да.
О, вау!
Бачиш?
Подивіться! Подивіться! Легенькі натиски вже он.
І вже є воно.
Так.
М.
І якщо от сюди, так, я натисну.
Вообще на обличчі нет.
На нос.
Шкіра тут і на обличчі відрізняється дуже сильно.
Боже, яка краса! Oh my God! Боже, мінус десять років.
На одній щеці.
На одну, одна щека. Одна натуральна, одна мінус десять.
Ну класно ж, правда? Воно натурально виглядає.
Ну, мені здається, що класно.
Ну, тобі, да, він теж підходить, але мені він не підійшов.
Гарно лягає.
Мені двадцять перший підійде чи мені двадцять третій краще?
Мені здається, оцей хороший.
Це двадцять перший.
двадцять перший. А я тобі двадцять перший давала чи двадцять третій?
Цей хороший. Отакий.
двадцять перший. А для мене він занадто світлий.
Ой, мені подобається. Все, все.
Скажи. Отак от.
Подарок вертаєш назад.
Да, <laughs> все, Ксюша.
Подаруночок.
Поділимося зараз.
Треба медом.
Боже, яка краса. Горішками і медом.
Тіста немає, страва готова.
Боже, вона тяжка. <laughs> Help me.
Та в жмені її бери.
Це потрібні ці щипці якісь такі спеціальні.
А, у мене є.
Я дуже рада, що вони в тебе є, але в мене немає.
Але вони, я думала, що вони для салату.
Пізно, пізно.
Картопелька запечена.
Грушу.
Йшов другий день, ми в одному тому самому одягу.
Нічого.
Знімаємо вже другий день.
Шли треті сутки, а третя доба. Тверда?
Е, Ні, нормально.
Тверда.
Мені нормально.
Надо м'якенький сорт груші брати, наверное. Де моя вилочка?
Не знаю. Я не розумію, що воно мені нагадує. Ну, такий запах знайомий якийсь.
Угу. Шкарпеток. Ні, то шкарпетками як тільки відкриваєш цей сир, а коли він запікається. Боже, які в мене сині ручки.
От я думаю, якщо ще додати меду, то буде.
Ну, таке воно цікавеньке. Солона груша.
А мені подобається.
Клас. Реально солененька така?
Ну, вона має бути така, що її треба жувати. Не так, як яблуко запечене, що воно прямо аж.
Ні, груша не буде така, ні.
Але моя мама таке б не їла.
А мені трохи не вистачає смаку саме у груші.
Тому що сорт груші такий.
Тобто залежить від сорту груші теж.
Знаєш, що є така пахуча, як вона називається?
Дюшес.
Дюшес, мабуть, да? Ну, щось таке.
Ось щось таке, тому що мені не вистачає смаку груші тут. Тобто.
Тому що не сезон груш.
Угу.
Так, але я просто, ну, кажу, що на майбутнє обирати.
Повторимо за півроку.
Угу.
У тебе груші є? А зараз ні.
Дайте пилочку. Неправда, воно ріжеться легенько, то щось Ксюша.
А в мене все було м'якеньке.
Сир поїхав в Житомир.
Ось кому сподобалось. Пуста тарілка.